Сказав Господь притчу цю: в одного чоловіка були два сини. Молодший з них сказав батькові: "Отче, дай мені частку маєтку, що мені припадає". І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. Як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов і найнявся одного з мешканців того краю, і той послав його в своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів мого батька мають достатком хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів. Став він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию, поцілував його. Син сказав до нього: "Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватись твоїм сином". Батько ж кликнув до своїх слуг: "Принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей син був мертвий і ожив, пропав бо і знайшовся". І вони стали веселитися, старший син був у полі. Як він, вертаючись, наближився додому, почув музику і танців. Покликав він одного із слуг і спитав його, що таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годовне теля, і знайшов його живим здоровим. <clears throat> Розгнівався той, не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався у батька: оскільки років служу тобі і ніколи не, по... не порушив приказу твого, і не дав мені ніколи козенятко, щоб я з друзями моїм повеселився.
А коли вернувся оцей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: ти завжди зо мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Слава тобі, Господи, слава тобі. Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Сьогодні ми маємо неділю блудного сина, так звана. Це одна з неділь в підготовці до посту, де ми переглядаємо ці притчі, які допомагають нам настроїтися до того наступаючого посту і підготуватися до нього. І сьогодні ми маємо цю притчу про батька його двох синів, молодший з яких взяв свою частку маєтку, все розтратив і потім вернувся в каяті. Старший з яких, коли молодший брат так повернувся і батько рішив це розсвяткувати, теж образився тяжко і не хотів навіть війти на це святкування, бо брав це за особисту образу. І у цім часі підготовки до посту, коли ми готуємося до цього великого часу, я хочу, щоб ми задумалися над цією притчу. Я знаю, що ми часто задумуємося над цією притчу, часто задумуємося над постаттю молодшого сина, як він навернувся. Деколи дивимося на цього старшого сина і думаємо про те, як не можна так відкидати свого брата. Але я хочу, щоб ми сьогодні задумалися над постаттю героя цього притчі, над постаттю батька. Батька, який все був готовий пробачити. Батько, який лишень хотів, щоб всі були разом і могли відсвяткувати спільно. У цьому часі посту я хочу, щоб ми насправді зрозуміли, що хоча ми можемо бачити себе в двох синах, Ісус хоче, щоб ми стали як той батько, який готовий всіх прийняти і завести до того бенкету. І завести їх у цій притчі бенкет як до Бога, до літургії. Щоб ми стали тим батьком, який скликають людей до Бога.
Я знаю, що кожен з нас в своєму житті пережив певні образи і певні рани. Я не думаю, що є людина на землі, яка це не пережила. І знаєте, хто найчастіше нас ранить? Так, рідні, близькі. Найчасто якраз тим, що ми довіряємо, вони нас найглибше ранять і найбільше нам запам'ятовуються не тому, що вони погані люди, але тому, що вони такі близькі. Тому що ми їм так довіряємо і так до них відкриваємося. І ми так часто не готові, коли вони нас підводять і деколи навіть ненавмисно нас ранять. Тяжко нам уявити, яка глибока рана, яку батько зніс від молодшого сина. Молодший син, який до нього прийшов і сказав: дай мені мою спадщину. А коли получається спадщина? Коли людина вмирає. Ну, уявіть, молодший син немов каже, та вже вмри і дай мені то, що мені належне. І батько замість того, щоб його списати заповіду на місці, навпаки, каже, я хочу тобі всім помогти, і дає йому то. То йде розтрачує, і коли він вертається, він до хати не доходить. А батько вибігає до нього. І він, коли починає цю промову, яку він вже в своїй голові готував, бо ми чуємо її, він тільки проходить перше речення, і батько його перебиває, кличе слугів, щоб йому принесли його вділи, бо зараз буде свято на його честь. Усвідомлюємо, наскільки глибоко батько пробачив ті рани, наскільки він відпустив і їх не згадував. Знаєте, ми по-людському деколи пробачаємо, але не повністю. Раз були два друзі, дуже близькі, і вони говорять з іншим, і той каже, ну ви такі близькі, так все спільне маєте. Один каже, та ми один одному відразу пробачаємо. Та він, напевно, навіть не пам'ятає, але півроку тому я від нього позичив п'ятнадцять гривень, бачите, він мені то навіть не згадує. А другий каже, та я цілком не згадую. І не п'ятнадцять, і сімнадцять, і вісім місяців тому, не півроку.
Знаєте, ми немов з одного боку пробачаємо, а з другого боку ми то все добре пам'ятається. Беручи приклад цього батька, треба не тільки на словах пробачити, а насправді відпустити. Бо якщо ми пам'ятаємо, що то не п'ятнадцять, а точно сімнадцять п'ятдесят, то вірте, ми ще не пробачили. Якщо він каже півроку, ми кажемо, ні-ні-ні, півроку буде ще за три тижні, ми ще це не відпустили. Берем приклад цього батька. Наступаючи в піст, як всі знають, перед постом є неділя прощення, правда? Насправді глибоко відпускаємо це все, бо ми за собою не раз тягнемо той тягар тих образів, які ми вже роками маємо. Не будьмо, не тільки бачимо, що треба бути як молодший син і навернутися, бо треба. Не треба бути тільки як старший син і вміти прийняти інших, це треба теж. Але теж треба бути як той батько, який так повноцінно пробачає, що повністю відпускає. І того сина, який вже взяв свою спадщину, якому вже нічого не належно, він далі його прийняв, одів і відсвяткував з ним. І поки він святкував, він замітив, що старшого сина нема, і до нього вийшов. Хоч той стояв за хатою і дувся по-дитячому, він не сказав, а йому пройде. Він вийшов, він кинув свято, щоб вийшов до нього, щоб його особисто запросити до святкування. Бо це твій брат вернувся, і пасує нам зараз святкувати. Але знай, що далі все моє є твоє. Нехай ми насправді станемо як той люблячий батько. Той батько, який готовий повноцінно все пробачити і ніколи знову не згадувати. Бо пробачити легко перший раз. Але дуже часто ще треба і другий, і третій, і четвертий, бо ми не відпустили. А Бог від нас хоче, щоб ми пробачили раз і назавжди. Бо подумайте, коли ми сповідаємося, кожна сповідь, який в нас список виходить, правда? А якщо Бог би, як ми, пробачав, що Він пробачав, але тримав ззаду всі ті списки, уявіть, скільки тих списків би Він нам витягнув останній день суду.
Але ми хочемо, щоб Він нам пробачив раз і назавжди, правда? Я пам'ятаю, як один отець мені раз пояснював, він каже, коли ми пробачаємо, ми немов з книги то стираємо. А Бог, коли пробачає, Він не стирає то з книги, Він вириває ту сторінку, щоб ми починали кожен раз з нової сторінки. Нехай ми теж цей час посту постараємося принаймні вирвати ті старі сторінки, відпустити ті старі образи раз і назавжди і простити з глибини нашого серця. Бо як ми кажемо кожен раз, що ми молимося Отче наш, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тому якщо хочемо, щоб Бог нам простив, мусимо так само і прощати іншим. Нехай насправді цей піст